Вал, вел, well, будь ласка, ти ж не збираєшся цього робити? О, о, дай, ну я спробую щось. Єдине хороше в навалі цих ботанів було те, що вони залишили тут свій комп'ютер. А тепер давайте подивимося. Люджуру, Сіноперес мізму. Хей. Ха, хто зараз розмовляє мовою острова Цука? Ну, повор. Це так весело, гаразд ще одне. Так, ну все, поіграли і хватит. Анатава комару кото ва йо. О, давайте залишимо це. Бака. Ха ха ха. ха, ха. Вал, це просто геніально.